Доброго дня, мої любі! Починаємо сьогодні урок математики на тему площа, порівняння об'єктів за площею і задачі вивчених типів. Відкриваємо підручник на сторіночці 34. Починаємо опрацьовувати номер 221. Подивились, у нас з вами представлені різні геометричні фігури. Це трикутник, шестикутник, трапеція, квадрат і ще один чотирикутник. Зверніть, будь ласка, увагу <clears throat> і подумайте, яка з цих фігур є зайвою і чому? Зайвою тут є фігура, яка називається трикутник, тому що тут всі багатокутники, а вона є трикутником, тобто в неї тільки три кути. <clears throat> Опрацьовуємо завдання номер 222. Подивились, який із зображених предметів займає на столі більше місця, а який найменше. Ось у нас є лінійка, ластик, зошит, альбом і телефон. Подивились, вони всі різні. Але нам потрібно визначити, який займає найбільше місце на столі, а який найменше. Якщо ми поглянемо на розміри наших речей, то зрозуміємо, що найбільше місце на столі займає альбом, а найменше, звісно, що ластик. Читаємо завдання 223. І так. Межу многокутника утворюють його сторони. Окрім межі многокутник має внутрішню область. Це частина площини. Тобто ось ця частина всередині многокутника – це частина площини. Вона буває більшою або меншою за розміром. Тобто фігура має більшу площу або меншу площу. Наприклад, на малюнку до завдання 221 площа трикутника, подивились, менша, ніж площа шестикутника. Поміркуйте, які ще фігури малюнку мають більшу площу.
Порівняно з трикутником усі ці фігури мають більшу площу. Ми це бачимо, тому що вони займають більше місця. Да? А яким чином можна визначити площу нашого, яку площу займає наш багатокутник, наприклад? Визначити це можна дуже просто, помноживши сторони одна на одну, ширину на довжину. Якщо це у нас однакові сторони, вони між собою. Працюємо з завданням 224. Подивились на наш малюнок. Ось у нас є трикутник великий АБЦ, у нас є коло, і у нас всередині кола є маленький трикутник ДОЕ. Нам потрібно зрозуміти, чи правильні ці твердження чи ні. Площа круга більша за площу трикутника АБЦ. Подивіться, ось наш круг, ось трикутник. Ми бачимо, що, звісно, що площа трикутника АБЦ буде більшою, ніж площа, яку займає наше коло, круг наш, <clears throat> тому що наш круг вміщається всередину трикутника. Тобто це нам не підходить. Далі, площа круга менша від площі трикутника АБЦ. І ми з цим погоджуємось, адже це дійсно є правдивим твердженням. Площа трикутника АБЦ дорівнює площі трикутника ДОЕ. Ми дивимось на наш трикутник АБЦ і на наш трикутник ДОЕ. І ми бачимо, що площа трикутника АБЦ є набагато більшою, ніж площа трикутника ДОЕ. І ми не можемо сказати, що вони між собою є рівними, правильно? Оскільки трикутник АБЦ є більшим, ніж трикутник ДОЕ. Почули мене, так? І останнє у нас площа трикутника АБЦ більша за площу трикутника ДОЕ. Так, це є вірним. Відкриваємо зошити, записуємо сьогодні 10 березня, класна робота, каліграфічна хвилиночка, 1300, 1030, 1003, 1300, 1030. І далі записуємо вирази.
225 на сторінці 35. Нам потрібно записати ці вирази і виконати кожну дію письмово. Записуємо перший вираз. 4237 помножити на 3, додати 15164 помножити на 5. Дорівнює. Визначаємо порядок дій. Перша дія, друга дія, третя дія. Зробили. І так, нижче розписуємо по діях. Отже, перша дія. 4237 маємо помножити на 3. 3 помножити на 7 буде 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 3 буде 9. І додати 2 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 2 буде 6, і ще 1 буде 7. І 3 помножити на 4 буде 12. І у мене вийшло 12 711. Три клітинки вправо записуємо другу дію. 15 164 помножити на 5. 5 помножити на 4 буде 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 6 – 30 і додати 2 – 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 на 1 буде 5 і ще 3 – 8. 5 на 5 – 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 1 буде 5 і ще 2 – 7. 75 820. І тепер третю дію ми маємо додати. 75 820 маємо додати 12 711. 1, 3, 15, 5, 1. 5 додати 2 буде 7, і ще 1 буде 8, і знову 8. Вийшло 88 531. Записуємо другий вираз.
52 345 помножити на 6, відняти 9428 дорівнює. Отже, множимо, потім віднімаємо. І так, першою дією множимо. 52 345 помножити на 6. 6 помножити на 5 буде 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 помножити на 4 – 24, і ще 3 – 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 3 – 18 і 2 – 20. Знову 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 2 – 12 і додати 2 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 5 буде 30 і ще 1 – 31. Отже, 314 070. Другою дією ми маємо 314 070 відняти 9428. Одразу показую, що будемо позичати. 10 мінус 8 буде 2, 6 відняти 2 буде 4. Знову позичаємо, у нас буде 6. Далі позичаємо 13 мінус 9 буде 4. Тут буде 0 і зносимо 3. 304 642. 304 642. Записуємо третій вираз. 63 218 помножити на 2, відняти 18 247 помножити на 2. Визначаємо порядок з вами дій. Перша дія, друга дія, третя дія. І розв'язуємо вираз самостійно, а далі звіряємо зі мною з відповідями. Отже, звіряємось. У першій дії вийшло 126 436, у другій дії 36 494 і відповідь 89 942. Записуємо четвертий вираз, працюємо так само. Записуємо, визначаємо порядок дій, а далі звіряємо з відповідями. Отже, 16 164 множимо на 4, додати 12 307 множимо на 2.
Множення, множення, додавання. Починаємо. Отже, в першій дії у мене вийшло 64 656, в другій дії вийшло 24 614 і в третій дії 89 270. Ось таким чином ми з вами розв'язали наші вирази. Працюємо далі. А далі у нас завдання на знаходження довжини третьої сторони трикутника за малюнком і коротким записом. Отже, у нас є трикутник АБЦ. Подивились, ось він. АБЦ, АБЦ. Ми розуміємо, що сторона АБ дорівнює стороні АС, і вони між собою рівні. Тобто тут 15 см і тут 15 см. А чому дорівнює сторона АС, нам потрібно дізнатись. Але периметр трикутника у нас дорівнює 42 см. Отже, записуємо завдання 226 на сторінці 35. І одразу пишемо, що розв'язання нашої задачі. Оскільки ми знаємо, що сторона АБ дорівнює стороні БЦ, тобто ми знаємо, що АБ плюс БЦ, і дізнаємось, чому дорівнює сума цих сторін 15, і там 15, і буде 30 сантиметрів. Пишемо сума довжин сторін А, Б і Б, С. А тепер другою дією від загального периметра 42 см ми віднімемо суму двох сторін і дізнаємось, чому дорівнює третя. Тобто 42 відняти 30 буде дорівнювати 12 сантиметрів. Відповідь. 12 сантиметрів довжина сторони А, С. Отже, ось така відповідь. Тепер працюємо далі. У нас є з вами задачка 227. Задача 227. На складі було 2315 пакетів борошна по 2 кг у кожному. До магазинів відвезли 986 пакетів борошна. Скільки кілограмів борошна залишилося на складі? Отже, пишемо задача 227 на сторінці 35. І так, було 2315 пакетів по 2 кілограми. Відвезли 986 пакетів по ті самі 2 кілограми в одному пакеті. Залишилось, зверніть увагу, нам потрібно дізнатися, скільки кілограмів залишилось. Не скільки пакетів, а скільки кілограмів. Отже, розв'язання. Першою дією пропоную дізнатися, скільки пакетів борошна у нас залишилось. А далі в другій дії помножити на 2. Таким самим чином ми дізнаємось, скільки кілограмів. Отже, 2315 ми віднімаємо 986. Від 1 5 6 не можемо відняти, 15 мінус 6 буде 9. Далі 10 мінус 8 буде 2, 12 мінус 9 буде 3, і тут 1. І у нас вийшло, що залишилось 1329 пакетів. І це залишилось.
А тепер нам потрібно ці 1329 перевести в кілограми, враховуючи, що в одному пакеті 2 кілограми, тобто маємо 1329 помножити на 2. 1329 множимо на 2. 2 на 9 буде 18, 8 пишемо 1, запам'ятовуємо, 2 на 2 буде 4 і 1 буде 5, 2 на 3 буде 6, 2 на 1 буде 2. У нас вийшло 2658, тепер уже в дужках кілограм. Відповідь. 2658 кілограмів борошна залишилось. Ось таким чином ми з вами опрацювали класну роботу за підручником. Тепер беремо в руки наш друкований зошит. Відкриваємо його на сторінці 23. Ось у нас працюємо з завданням номер 91. Визначаємо порядок дій. Перша дія, друга дія і додавання буде третя. І так, перша дія. 7816 маємо помножити на 4. 4 на 6 буде 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 1 буде 4, і 4 і додати 2 буде 6. 4 на 8 буде 32. Будемо 2 писати, а 3 запам'ятовувати. 4 на 7 буде 28, і додати 3 – 31. Вийшло 31 264. Тепер записую другу дію. 16 237 множу на 6. 6 помножити на 7 буде 42. 2 пишу, 4 запам'ятовую. 6 на 3 буде 18 і 4 – 22. Знову 2 пишу, 2 запам'ятовую. 6 на 2 буде 12 і 2 – 14. 4 пишу, 1 запам'ятовую. 6 на 6 – 36 і ще 1 буде 7. Пишу, а 3 запам'ятовую, 6 на 1 буде 6 і ще 3 буде 9. 97 442. І тепер третя дія. 97 422. Я додаю 31 264.
2 додати 4 буде 6, 2 додати 6 буде 8, 4 додати 2 буде 6, 7 додати 1 буде 8, 9 додати 3 буде 12. 128 686. Пишу відповідь, не забуваю. І так. І 92. Нам потрібно порівняти. Для того, щоб порівняти, потрібно дізнатися, скільки буде ось тут, з лівої сторони. Тобто записуємо 13 тонн 640 кілограмів додати 27 тонн 580 кілограмів. Кілограми зношу, тут буде 0, тут буде 12, 2 пишу, 1 запам'ятовую, 6 додати 5 буде 11, ще 1 12 знову, 2 пишу, буду 1 запам'ятовувати сюди. 3 додати 7 буде 10, і ще 1 11, 1 буду писати і 1 буду запам'ятовувати, і у мене вийде тут уже 4. Отже, тут можу сміливо написати 41 тонна 220 кілограмів. І я розумію, що 41 тонна 220 кілограмів буде більше, ніж 41 тонна 200 кілограмів. Тепер рахуємо наступний. 17 кілометрів 830 метрів має відняти 8 кілометрів 540 метрів. Метри 0. Від 3 не можу, беру десяток. 13 мінус 4 буде 9, 7 мінус 5 буде 2 кілометри, і 17 мінус 8 буде 9. І в мене вийде 9 кілометрів 290 метрів. Так і пишу 9 кілометрів 290 метрів. Це буде 9 кілометрів 290 метрів, а тут 7. Звісно, що буде більше. Отже, ваше домашнє завдання. Ви виконуєте 90 завдання на сторінці 23, завдання 93 і 94 у друкованому зошиті, а у підручнику за вами залишається завдання 228, 229 на сторінці 35. Дякую за увагу. Гарних вихідних!